Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Жити по сільському. Зараз йдемо, причіплюємо нашу сівалку до трактора. Як бачите, погодка сьогодні у нас така, січе дощик. Там на задньому плані видно нашу озимину. Після того, як ми її підкормили, вона, звичайно, пішла в хід, стала набагато краще. Чому будемо чіпляти сівалку? Тому що продаємо, чекаємо евакуатор, мають люди приїхати, її забирати. Зараз причіплюємо до нашого трактора, тоді вони приїдуть, поставимо вже її на евакуатора. Думаю, здамо заднім ходом, помаленьку, легенько поставимо їм на евакуатора, там вони собі вже розгрузять. Тому поїхали чіплятися. Ну все, поїхала наша сівалка до нового власника, продали ми її. Буде нею сіяти у наступного власника. ЮМЕЗ з нею буде ходити. Погрузку не знімали на відео, бо були трошки люди проти відеозйомки. Та й особливо й часу не було, коли там знімати, бо дружина на роботі, а оператора не було, а самому незручно було. Тому буде без відеозйомки. Також хочу вам показати, у нас є поповнення в нашому господарстві. Придбали ми маленького бичка молочного.
Тому дивіться. Що, появився у нас такий житель в господарстві. Сьогодні ми його привезли. Везли ми його жигуликом у багажнику. У нас тут були попередні два бички. Ми вже їх здали. Да? Малий? Каже, куди ви мене привезли? Як кота в мішку, да? Закинули в багажник і все. О, оце я понімаю, зразу до корита. Тут є де тобі розгулятися. Да, є де розгулятися, малий. Отакий у нас появився малий житель у нашому домашньому господарстві. Будемо його спочатку випоювати молоком, а потім переведемо вже його на корма. Ну, а з приводу сівалки будемо також собі вже щось піддивлятися. Хочемо щось більш цікавіше, ну і з більшим захватом, звичайно, бо ця в нас була від малого трактора, її захват там був 1,70 м. Хочемо щось, можливо, з іноземного виробництва, там типу Ісарія, Нордстен, Хасія, отаких цих. По сошниках будемо дивитися, чи то буде анкерний, чи, можливо, будуть типу там Тюме і тому подібних з дисковими сошниками. Ну, це все, звичайно, буде надальше. Ще в нас терміни є, у нас всі посіяні озимі цей рік культури, тобто нам поки сівалка не потрібна. Ну, а там далі побачимо. Тому, якщо вам було цікаве таке коротеньке відео, підписуйтеся, не забувайте ставити вподобайки, це просуває канал, коментуйте. Всім пока!